Всім привіт! Ми 2 роки в Канаді. Ці 2 роки ми провели в Vancouver. Як я і розповідала раніше, ми залишилися жити у хостів, продовжили там вчитися і жити, і працювати. Щодо роботи, як я і казала, я влаштувалася на роботу в науковий інститут, який підлягає Міністерству природних ресурсів Канади. Цей інститут займається виготовленням, обробкою і дослідженням металів, різних сплавів. Він знаходиться в місті Гамільтон, це провінція Онтаріо. І я працюю віддалено. Моя робота заключається в тому, що я розбираю математику і ми складаємо імітаційні моделі для розв'язання математичних задач, використовуючи чисельні методи. Тобто я продовжую працювати там. Раніше я казала, що набрали резюме українських науковців, які приїхали в Канаду, і відібрали 20 людей. Це науковці з різних галузей, кандидати наук, магістри, які знаються на фізиці, геодезії, картографії, ґрунті, ну, тобто все, що пов'язано з природними ресурсами. І от нас, таких науковців, 20 людей, серед яких і я. Ми всі познайомилися, була зустріч. Головний офіс Міністерства природних ресурсів Канади знаходиться в Оттаві, і більшість науковців українських працює там, але всі інші знаходяться на інших локаціях Канади. Це провінція Альберта, місто Едмонтон і Калгарі, в Квебеку і в Vancouver дві людини, це я і ще моя одна колега Тамара, які працюють віддалено з Vancouver на відповідний департамент цього міністерства. На початку року була зустріч українських науковців, яких набрали за цією програмою Канадське-українське наукове співробітництво. Вони зустрічалися з міністром природних ресурсів Канади. Ті, хто не був в Оттаві, були на зв'язку, але ми тоді онлайн не під'єдналися, тому що були якісь проблеми з зв'язком. Але ми так всі поспілкувалися. Ця програма розрахована на 2 роки. Я вже попрацювала рік, і як тільки закінчиться цей один рік, тобто ми всі тимчасові працівники, як тільки закінчиться рік, все залежить від того департаменту, від того відділу, де працює науковець. І якщо керівники лабораторій, відділень захочуть продовжити контракт і будуть мати на це фінансування і бажання отримати нас когось в штат, то наші контракти можуть бути продовжені, а можуть і ні. Що стосується Олексійка, він перейшов в школу, яка знаходиться ближче до того будинку, де ми жили у хостів. Хоча у нас помінялася вчителька, спочатку була одна, потім друга, але все було нормально, він сприйняв обох вчительок. Так що з навчанням в школі Олексійка все добре. Так, що стосується нашого житла, наших хостів, ми їм дуже вдячні Майкі, Маура, які дозволили нам жити 2 роки, один рік безкоштовно, другий рік я вже їм платила. Вони дуже дружелюбні, дуже добрі, не лізли до нас зі своїми питаннями, справами. Тобто, ну, якщо треба було вирішувати питання, ми вирішували, але це не було нав'язливо. Все було дуже добре. Я трошки покращила свою англійську, ми вже могли спілкуватися без перекладача на телефоні. І вони помітили це і кажуть: "Ольга, ти молодець", і все, що ми можемо обговорити якісь речі побутові. Протягом літа вони від'їжджали в відрядження, у відпустку, але наша хазяйка Маура вирішила посадити деякі рослини на задньому дворі. Вони від'їжджали, ми їм допомагали поливати, виривати бур'яни. Тобто таким чином ми врятували їх урожай салату, моркви, кабачків, полуниці. Ну і, звісно, ми <laughs> отримали як бонус ці вирощені чисті органічні продукти. І, ну, Маура була задоволена. Були такі дні, коли шкільні вчителі йдуть на методичний день, але учні не приходять в цей день, тобто вони залишаються вдома або йдуть на одноденний табір. Олексійко залишався вдома. Іноді в цей день залишався син наших хазяїв. Вони мають трьох дітей, вже дорослих дітей. Одна дівчина студентка, двоє вже працюють. І вони з Олексійком іноді гралися на задньому дворі або в баскетбол, або в теніс. Так що ми дуже їм вдячні за те, що вони нас прихистили, підтримали, дали нам житло, дали нам знижку. Дуже все, як тут кажуть, politely, так? Дуже все дружелюбно і з розумінням ставилися до всіх ситуацій, які у нас виникали. Пропрацювавши рік, я зрозуміла, що ми вже трошки затримались, мабуть, у них. Ну, вони нам допомогли на першому етапі, тобто нам вже треба йти в своє вільне плавання.
І ми вирішили переїхати. Ми прожили тут 2 роки, подивилися, вже можемо порівняти райони, щось нам подобається, щось не подобається, але таке місто, яке асоціюється з фразою «Vancouver, Vancouver – це город контрастів». І дійсно це місто контрастів, тому що є даунтаун, є жахлива вулиця з безхатьками і наркоманами, дивлячись на яких приходиш просто в шок, як така багата, розвинена країна, і в кожному місті є подібна вулиця, в кожному місті Канади. Не нам з цим розбиратися, не нам їх засуджувати. Ми просто можемо дивитися на це все, як і роблять канадці.
Початку липня на пляжі Sunset Beach відбувся концерт Ванкуверського симфонічного оркестру. Це був дуже класний концерт. Музиканти виконували мелодії з фільмів «Зоряні війни», «Пірати Карибського моря» та інші відомі композиції. Всі глядачі прийшли зі своїми кріслами, ковдрами, сиділи і насолоджувалися музикою. Ну і ми разом з друзями також. Ми здійснили екскурсію на споглядання китів. Це була дуже вражаюча екскурсія, дуже вражаюче, захоплююче дійство, коли кит вистрибує з води від тебе за 3 метри. От, мені дуже сподобалось. Олексійкові також, він був здивований. Також ми з'їздили на острів Vancouver, в місто Вікторія. Туди переїхали наші українські друзі, з якими ми познайомились восени 22-го року. Наші діти ходили в одну школу, але в різні класи. Женя, Настя, Олічка, вам привіт. Дякуємо за запрошення. Відправилися на острів Vancouver на паромі. Поїздка на паромі тривала 1,5 години, дуже швидко, поки ми побігли в один кінець парому, в інший, були в кафе, спробували там вкусняшки. Так, отже, ми взяли поїсти. Олексійкові дістався такий піратський корабель. Так, Олексійко, давай подивимося, що там в тому кораблі. Тут чізбургер, картопля фрі і чай ти взяв, так, Несті? Соку нема. Так, і ще десерт. Ну, клас, ти задоволений? Смачного? Ми доплили, нас там зустріли друзі, тому що ну, там без машини ніяк, або якщо ти своїм ходом, автобусом, то це дуже довго. Поїхали на один берег острова, побачили океан.
Поїхали на другий берег острова, і все в один день, і на різних цих пляжах була різна погода. На одному пляжі починався дощ, такий шторм, а приїхали на другий пляж, а там дуже красиво, блакитна вода. На наступний день ми відвідали теж таки атракціон Махалат, де така вежа, посеред цієї вежі стоїть труба, ти сідаєш на килимочок і в цій трубі, як в аквапарку, спускаєшся на килимочок. Стояли в черзі в годину, в результаті спустились за 3 секунди. Йо, привіт! Я?
When you get up there?
Давай.
So fun!
Ну що, сподобалось? Класно? Ще хочеш? Стояти годину в черзі. Так що було дуже, дуже цікаво, дуже красиві краєвиди. Дякуємо нашим друзям, що нам зустріли і провели чарівні 2 дні. Ми відвідали відомий Капілано міст, найдовший підвісний міст. Все хитається, бачите, як ми хитаємося? Ну, трохи страшно, ну такі. Да нічого воно не впаде, давай. Ну, ось так ми гуляємо, зупиняємось, тому що всі хочуть сфотографуватися, засняти. Тут черга, і ти стоїш і хитаєшся. Давай обійдемо. О! О, ой, мамочка. Олексій, я тут. Ну що, як тобі? Страшно?
He's having so much fun.
Ну, скажи, то, мабуть, десь центр був, що воно. Це ти шатаєш?
Походили там по парку, побачили інші місточки. Залишилася ще одна прогулянка у нас в Капілано парку. Коли ми знали, що ми будемо міняти своє місце дислокації, то у нас був такий дуже насичений тур прощавальних вечірок з нашими друзями. Дякуємо друзям нашим, які влаштували барбекю. Ми смажили сосиски. Вам привіт, Юлічка, тобі і всій твоїй сім'ї. Ми побачили чудових кроликів, які живуть на Джеріко Біч. Але вони там живуть просто в кущиках і дуже такі милі звірятка. Дякуємо нашим іншим друзям, які влаштували нам прощальний обід в парку. Лера, Слава, всі ваші дітки, Юлічка, одна, Юлічка, друга, Наталя. Дякуємо вам, що ви теж розділили з нами радість від'їзду або не радість, ще не знаю.
Прощаємося з Vancouver. Через 2 дні летимо. Ось так нас проводжає Vancouver. Джеріко Біч, перший пляж, на який ми прийшли, коли приїхали в Vancouver у 2022 році. Дуже гарно, красиво. Сідає сонечко. Прощавай, Vancouver. Але ми повернемося. Як ми переправляли наші речі, як ми шукали житло, дивіться в наступному відео. Залишайтеся з нами, чекайте на цікаві розповіді. Далі буде і далі буде цікавіше. Пока-пока.